Сьогодні на телеканалі Дім прем'єра серіалу "Примарна спадщина". Вам точно подобаються такі історії. Там є і містика, і трагедія, і комедія, і герой-шарлатан, переможець битви екстрасенсів, на котрого чекають неабиякі випробування.
Секретами зі знімального майданчика з нами поділиться актор Степан Янчук. Сьогодні він у нас в гостях, тож я піду його зустріну. Доброго ранку!
Добрий ранок.
Вітаю, прошу.
Вітаю.
Вітаємо вас.
Вітаю, добрий ранок.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую, що запросили.
Готові до розмови?
Да, доброго, дякую, звісно.
Отож, Степане, режисер серіалу назвав жанр трагікомедію. А як на вашу думку, чого більше в цій історії?
А, ну, я думаю, все ж таки комедії більше, тому що в житті нам, мені здається, трагедії на даний момент вистачає. Тому все ж таки намагаємося жартувати, якісь комічні ситуації, вирішувати якісь питання. Комедії однозначно більше.
Про що ця історія?
Ця історія, мабуть, про боротьбу, внутрішню боротьбу з власним добром і злом, адже завжди є це якийсь такий баланс, який ми намагаємось вирівняти, і добро, звісно, перемагає. Тому сподіваємося, що так буде завжди і усюди, і в усіх сферах.
Головне в це вірити.
Так.
Е, хто головний герой і що з ним стається?
Оце ви так, правильно ми розуміємо?
Е, ні, це не я, це Максим.
Так.
<clears throat> е, я граю його. Е, з ним стається така ситуація. Е, перед ним постає вибір, як і перед кожним із нас, рано чи пізно в житті постає вибір, постає вибір, на яку сторону якби перейти, добра чи зла. От, і спочатку є якісь певні вагання, але згодом він розуміє, що без добра, без кохання, без світлого життя воно не має сенсу. Тому, тому так.
Угу.
Так, у нас є трейлер, пропоную подивитись.
Залюбки.
Незрівнянний, двократний переможець проекту «Маги серед нас» Максим Костюк!
Ось тобі моє закляття. Все, що ти обманом одержав, все втратиш і грошей більше не візьмеш.
У мене лютий треш. Всі гроші з рахунку сьогодні списали.
Як усі?
Отак. Ще машину конфіскували і з хати вигнали.
Допоможеш тринадцяти душам закінчити їхні земні справи. Тоді не будеш бачити привидів.
Як же ж я їм допоможу? Чим?
Просто спитай привида, що тебе тут тримає.
Я ж тобі минулого разу все сказав. Що ще ти хочеш?
Хочу знати, що тебе тут тримає.
Батькове прокляття. Він думає, що я зрадник.
Нікіта, ти зараз зникнеш. Не втрачайте часу, кажіть тільки найважливіше.
Катя.
Катя, не віддавай Льоху на гітару, віддай краще на бокс.
Синку, а ти з ким розмовляєш?
Він з бабусею розмовляє. Ми з тобою наче прям мисливці за привидами.
Ви всіх рядових так святково вітаєте?
Та ні, розслабся, рядовий, ти мені в іншій ролі потрібен. Як екстрасенс.
Послухайте, якщо вас цікавить, коли війна скінчиться або коли Путін здохне, то це не до мене.
<laughs> Прикольно.
Ну, цікаво.
Так, я погоджуюсь.
Отже, бабуся відьма, онук шарлатан, пекельна суміш. Е, хто з них переможе?
Хто знає, коли здохне Путін? Да, жартую.
О, всі, всі хотіли знати це дуже.
Да. Питання на мільйон.
Хто, хто переможе? Хто переможе з них?
Да. Переможе, переможе правда і переможе добро.
Ви чи, чи бабуся?
Якщо ви про те, що... Окей. Е, чи бабуся, чи е, онук, е, переможе м, тандем, так.
Тандем.
Переможе е, добро однозначно. Так завжди трапляється, якби іншого бути не може. Але, звісно, мають бути якісь життєві перипетії, мені здається, якісь складні ситуації, тому що це контраст. І на контрасті ти починаєш цінувати більше життя, хороші якісь моменти, тому переможе однозначно добро.
Кажуть, що коли е, знімають кіно про потойбіччя, то воно зазирає і на знімальний майданчик. Е, чи були у вас якісь дивні випадки під час зйомок, якісь містичні?
Е, ну так, щоб прям містичні, то ні, але в нас був один знімальний день, просто ем, весь знімальний період е, тривав півтора місяці.
У-у-у.
Угу.
І е, як для дванадцяти серій це дуже небагато.
У, це дуже.
Так, ми зняли дванадцять серій за півтора місяці. Це дуже стисло, дуже інтенсивно, дуже концентровано. От, а, і, ем, е, так, ні, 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 я не про це.
В один із знімальних днів прийшов привид? А,
Е, і вже в якийсь певний момент були всі настільки втомлені і перенапружені, і перенавантажені, що ем, буквально всієї знімальної групи е, сталася істерика. Ми знімали на, так, ми знімали на е, молокозаводі. От, і там була сцена дуже така серйозна, от, і просто жоден актор не міг тримати текст. Тобто вже почали навіть, ну, люди не могли сказати навіть слово, просто промовляється якесь слово, і починається загальна істерика масова. От, і це в якийсь момент вийшло з-під контролю, і Складалось враження, що тут щось відбувається, можливо, не зовсім таке природнє і здорове. От, ну, це, мабуть, я запам'ятаю цей знімальний день на все своє життя. І я гадаю, кожен зі знімальної групи також. Ну, це, мабуть, саме така яскрава спогад, саме такий яскравий спогад зі всього знімального процесу.
Так, серіал про потойбіччя.
Клас.
А яке ваше особисте ставлення?
Ну, бачите, ношу хрестик тут на вусі.
А тут не носите хрестик?
Я жартую. Я жартую. Ем, це просто декор. Ем, маю серця, маю Бога в серці і в голові. Ем, до релігійних, до релігійних якихось моментів відношуся трохи скептично. От, гадаю, що віра має бути вона в тобі. А, в забобони не вірю, але час від часу молюся і прошу Всесвіт і Господа Бога, щоб все сталося якнаймога краще для нас усіх.
В екстрасенсів вірите? В нумерологів вірите?
А, ні.
В ретроградний Меркурій вірите?
Ні. Я просто колись е, знімався в проєкті, і там був е, е, візажист, е, гример е, з проєкту «Екстрасенси». От, і ми з нею поговорили, і з тих пір будь-які сумніви, сумніви, які в мене були стосовно того, наскільки реалістично це все, вони всі відпали, і питання закрите.
Угу.
От ви зараз взяли і все, обробили на корню стосовно м'яса.
Так, да, це виріжуть. Я сподіваюся, що це виріжуть з, з...
Ні.
Ні?
Ні, всі будуть знати тепер правду.
Ах.
Режисер серіалу каже, що буде багато чорного гумору. З чого жартуєте там?
Так, це правда. А над життям, над собою, над якимись життєвими ситуаціями. А, часом просто люди забувають, мабуть, про саме найголовніше у своєму житті. І якось так дуже, мені здається, концентруються не на тих речах, на яких треба. Фінансові якісь аспекти, там, я не знаю, кар'єра або ще щось. От. А тут саме м, чорний гумор, е, за допомогою чорного гумору е, жартуємо над такими е, зміщеними векторами життєвими, можливо. Тому його там багато, і він такий доволі, доволі хороший.
Угу, угу.
Так, а також режисер наполягає, що окрім чорного гумору, а в серіалі «Примарна спадщина» є над чим замислитись.
Угу.
Є якісь філософські думки. А як гадаєте, до яких роздумів підштовхне цей серіал? Це як продовження ось розмови нашої зараз.
Ну, мабуть, так, так, я розумію. Я гадаю, що в першу чергу це сенс життя.
Угу.
Заради чого ми тут? Яка ціль, яка мета?
Угу.
Е, яка місія у кожного?
Яка місія в кожної людини?
Так, е, чи зможеш ти лишити щось хороше після себе? Чи зможеш ти зробити щось хороше? Для чого ти тут? Життя дуже швидке, воно стрімке, і треба встигнути зробити щось хороше, щось, що залишиться після тебе. Мені здається, що саме тут, в цьому серіалі, ем, З'являється можливість задуматись над тим, які саме, е, можливо, відповіді е, сховані у кожного з нас тут в голові, да, і просто треба трішечки зупинитися, взяти паузу і розібратися, і вони, вони прямо тут на долоні.
Угу.
Да.
Дякуємо вам.
Дякуємо. Дякуємо за цікаву розмову.
Вам дякую.
А глядачам дуже радимо подивитися сьогодні прем'єру серіалу "Примарна спадщина" на телеканалі "Дім".
У нас в гостях був актор Степан Янчук.